Святого Миколая. Мгм. Я завжди мріяла, в дитинстві, що побачила.
На тих каштанах.
У баби саме хоч. О, диви, ці гамачки. Лежати можна, відпочити. Шишки ти поглянь, які файні.
Я ж сказала тобі.
А, да? Я таку хочу додому. Ну да, відома поговорка. О, класні, ага, аж мені сподобались.
Мені більше подобається, ніж запаху.
<laughs> Мені теж. Може, те, що ми вчора там нічого не бачили. Домой погано.
Так. Ще зробити для мене про це я.
Будрамаркет. О, нічого собі. Бурда. Ага, я бурда.
О, може водичку купити можна.
Да.
Ну, будь домой.
Угу.
Так що прошу дуже хвилинку уваги до наших музик, які дуже би хотіли сьогодні, такий файний сонячний день, шкварити наші.
<laughs> Хуєр.
Доброго здоров'я, шановне панство, але ця жіночка дала трішечки, ох, душечки. Я подумав, що то вже це все лишиться. Але я думаю, треба щось лишити на, на послідок. Вам, що ви не полінувалися, а все-таки зійшли і прийшли до нас у Перці Клаб послухати нашу майстер-класу. Ну,
Дякую мені, бо якби не привела, так би не було.
і
О, дякуємо.
дякую тобі, йой, дякую. І я зараз вам, слухайте, ну, а ну подайте мені. Я зараз вам продемонструю такі наші файні етнічні інструменти. Я думаю, що ви здогадуєтеся, що це таке є. Ну, це є наша трембіта.
Трембіта.
Легендарна трембіта, шановне панство. А чому легендарна? Тому що про неї великі легенди йдуть, розумієте? А хочу вам сказати, в нас ще є такі інструменти, як тилинки, дримби, шановне панство, і ми це все вам будемо демонструвати і показувати. А тим більше в нас ще є легендарна така інструмент, який називається цимбали. То все ми зараз чуємо. І так починаємо з такого всім по цимбалам, розумієте? Ну, є такий гурт <laughs> по цимбалам. Так. Ну, як думаю, так думаю. Як говоримо, так і, так і робимо. І так, у нас є такий файний інструмент, який називається трембіта. І довжина цієї трембіти три нуль п'ять, то є стандарт, щоб ви знали. Це є цільна трембіта, бувають трошки і нецільні, тобто вони можуть наполовину зложуватися, потім в них цього, але це е, рахується саме найкраще, це оця трембіта, тому що вона є цільна. Та чекайте, ми ще до того не дійшли, боже мій. Ну, слухайте, то ваш чоловік коло вас? Ні? А хотіли би сте, щоб він був ваш?
Взяла з собою.
А що, що?
З собою взяла. Дуже просився, то я взяла з собою.
Просився, то значить ваш чоловік.
Ну, я зараз вам то саме розкажу лише трошки далі, розумієте. І я вам вже казав, три нуль п'ять. Виготовляється цей інструмент з такого дерева, як смерека, щоб ви знали. І та смерека, яку влучила блискавиці. Знаєте, що це таке є?
Угу.
Не знаєте?
Знаємо.
Ну, і я хочу вам сказати, дуже довго шукає майстер ту смереку, яку влучила, тому що, як вам сказати, щоб увидіти, то треба надто бути гострим, мати око, аби видіти, у що вона попала, розумієте?
Так.
От. Ну, але все рівно він шукає, він в пошуках тої смереки, і все-таки він її знаходить, зрізає, привозить додому, вдома розрізає на чотири, на п'ять кавалків, потім ділить на такі деталі, ставиться сушити, сушиться це порядка півроку. Після пів-, півроку, коли він висушилося гарно, він починає її складати. Саме найбільше для них це є оцево, це є, бачите, оцей конус, цей раструб оцей. Тут саме найбільше роботи. Чому? Чомусь так. Ну. А хочу вам сказати, коли він тут все файно висушив, там вишкребав той конус, він починає скле-, збирати і заодно склеювати. Коли він її файно склеїв, ставить трішечки її відпочити, тобто вона має склеїтися, висушитися від цього склею і, як вам сказати, е, дістати отой, оту таку, як кажуть, потужність от цієї трембіти. Ну і коли воно файненько він її склеїв, він забирає її і огортає березовою корою. Оце є березова кора, щоб ви знали. Березова кора, яка покрита лаком, він так, так якби її ламінує. Тобто цей лак спеціальний, що відтолкує оці, як кажуть, вологість, розумієте, щоб не було... Ну, то, то ж дерево, а дерево має властивість дуже набирати вологість, розумієте? От. <clears throat> І немаловажно для цього інструменту це що є? Це є оцей мундштук. По-гуцульському називається пищик. Теж виготовляється з такого дерева, як слива, тому що слива то є тверда порода і, я би сказав, вологостійка. І хочу вам сказати, коли е, майстер це все зробив, приходить трембітар і пробує її на звук. Ну, трошечки треба
Не забувайте.
самогону,
І туди.
то потім.
<laughs>
Ну, от видите, отако воно звучить. Хочу вам сказати, що цей інструмент у нас з'являється так, якби сигнальним. Чому? Тому що далеко живуть наші гуцули у горах, і вони тільки спілкуються за допомогою цієї трембіти. Якщо якесь дійство, день народження, весілля, то щоб ви знали, оці сигнали всі йдуть різні.
М.
Щоб ви знали, не один сигнал, отой такий, як мене я дав, і воно може бути і день народження, і весілля, і то. Ні. Я просто вам продемонстрував е, сигнал саме, як, як звучить трембіта, розумієте? А яка різниця між мною і трембітарем велика, тому що трембітар говорить, а я просто дую, та й все. Ну, от такого, така різниця. І хочу вам сказати, що оцю трембіту ще беруть далеко в гори, коли йдуть випасати вівці. От. І <clears throat> навіть беруть без цієї трембіти, вони навіть не піднімаються ні кроку. Чому? Тому що надто далекі, далеко один від одного не випасають, розумієте? А може бути відстань від семи кілометрів і так далі, розумієте? От. А що в якась, якась екстрена ситуація, то як він сповістить, як там ні один телефон там не працює, тільки за допомогою оцеї трембіти. А ця трембіта звучить порядка від десяти кілометрів до п'ятдесяти кілометрів. От такий цей делікатний інструмент, шановне панство.
Скажіть, будь ласка, а звук е, важко видобувати в трембіти?
Ну, ясно, що
Вона сама ва- важка і звук важко видобувати.
я думаю, що я вам зараз дам.
Хто, хто, хто не вміє, можна, може задню кришку зірвати.
Я вам хочу сказати, що вона не є важка, але для того, щоб ви відчули. Ну, так звучить. Я вам завидую. Ну, спокою, спокою не маєте вдома, я так розумію. Ні.
І не треба.
А ну, червоно рута мені. Гей!
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, там, де десь у лісах, ти чар зілля шукала, там де руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і для тебе знайти мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. А ну тепер всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.